Мать моя женщина, вони в багажник залізли, да ладно.
Дай таку. Тож я
А, I understand discount. I understand. Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю зараз в Чорногорії у місті Бар. Мені нарощували кісну тканину, і того я така ще припухла трішечки. Синяк вже практично зійшов, лише трішки залишився. Покажу вам квіточки. Я за цією дорогою дуже давно не йшла, тому що це обхідна. Але сьогодні вирішила, знаєте, пройтися, тому що тут теж гарно. <laughs> Юля, гарна в тебе зараз голова. А ви думали, тут маки теж цвітуть. І дивіться, як багато, вони ще тільки починають цвісти. Клас. Всюди квіти. Мені так подобається Чорногорія через те, що тут природа просто неймовірна. Подивіться на ту сторону. Оті жовтенькі теж всюди цвітуть. Я не знаю, як вони називаються. Не ці, от вони різні є. Тут взагалі стільки видів тих квітів просто. І річечка наша тече, вона вже обміліла трішки. Так собі нормально. Скоро там на переході будуть машини їздити через річку. Тому і Ніагарський водоспад. Я недавно їздила, вам покажу шматочок. Дуже гарний, він просто, ну, такий безподобний, величезний. Звичайно, це не справжній Ніагарський водоспад, як є в Америці, так, там не зрівняти, це якась, не знаю, напевно, десята доля того водоспаду, але дуже схожий. І ти коли заходиш там десь збоку, думаєш, та фігня якась, знаєте, таке щось тече, не... Ну таке щось тече. А потім, коли в сам центр йдеш, такий вау, дуже класні відчуття, воно все на тебе бризгає, <laughs> ти весь мокрий, і веселку видно, от ти стоїш, і настільки гарна і веселка, все гарне, просто неможливо звідти піти. А, на жаль, улітку його практично немає, тому що все, стає менше води, і тому їздити потрібно на нього якраз таки весною, коли сніга сходять з гір, і тоді самі такі повноводні, масштабні водоспади. Ну, всюди, не лише в Чорногорії. На водоспади треба їздити весною. Ще одна така краса тут. Акація це чи ні? В цій будівлі, якщо не помиляюся, купили квартири мої підписники. Зараз на такій стадії відбувається будівництво. Звичайно, це, ну, будівля геть не в тему, я не знаю, як ці люди будуть. Ну, я думаю, що їм проект показали, вони знали, що перед ними буде будівля. Ну, це зовсім незручно, абсолютно. Вона низька буде, звичайно, але два поверха, на жаль, перед собою, крім вікон і дверей, нічого не будуть бачити. А тут, виходить, стоять машини на продаж.
Це такий міні-автобазар. Я зараз підходжу до Сохо Сіті. Мені туди не треба, але я запитаю, скільки коштує номер для вас. Ну, не лише для вас, для всіх.
На екрані ви бачите ціни за одномісний номер, двохмісний, трьохмісний, чотирьохмісний, Family Room, luxury номер, який займає 120 квадратних метрів. Ціни без сніданку. Якщо ви хочете сніданок, то за кожну людину ви доплачуєте по 10 євро. Звичайно, ви бачите, що це на певні дати, кожен тиждень ціни змінюються, але ви можете просити знижку. Дівчата відразу мені дали знижку 5 євро, тому торгуйтесь.
Зараз 10-11 ранку. Я дивлюсь, всі діти йдуть на навчання. Я думаю, що це велика перерва закінчилась. Тому що вони дуже рано починають, бачите, всі їдять ще. Ідуть і їдять. Тобто там училище, тут, я думаю, школа, ось школа Югославія. Зверніть увагу, от діти навіть не спиняються. І ми ніколи зараз не спиняємося. У мене все одно реакція йде, що я маю зупинитися, щоб машина приїхала. Машина навпаки зупиняється, навіть якщо я стою і дає мене, ну, щоб пропускає. То зараз, наприклад, дітей багато, вони без перестанку йдуть, то вже машини, може, трішечки якби поїдуть. А так ні, вони до останнього чекають, поки ви перейдете. Боже, скільки дітей в одній машині! Слухайте, там, напевно, я не знаю навіть, скільки влізло. Зараз побачимо, скільки дітей буде виходити з однієї машини. Як вони туди взагалі запіхнулися? Це цікаво. Раз. Мать моя жінка, вони в багажник залізли, да ладно. Два, три, чотири, так, п'ять, шість, сім, якщо я не помиляюсь, людей залізло в одну маленьку машину. Людей. Це не дітей навіть, це здорові хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім людей. Багажник малюсенької машини, це все. Ну а що, знаєте, ну, в одного є машина, чого ті пішки підуть. У нас же ж нема тут автобусів, розумієте? Я вам так скажу, в Барі є автобус. Якщо вам так скаже хтось, це правда. Але, знаєте, я один раз його бачила. Це як якийсь привид, знаєте, невловимий. Якщо ви побачите автобус в Барі громадський, значить вам посміхнулася вдача. Тому що, ну, його практично немає. В сезон, так, він їздить Чан, Старий Бар, Бар. Але не в сезон, він їздить по ходу як хоче. От просто. У пенсіонерів, наприклад, є знижка. Якщо я не помиляюся, 10 євро за карточку вони платять і вони можуть їздити куди хочуть, скільки хочуть. І я думаю, що їх просто збирають зранку всіх, відвозять в той Чан і ввечері забирають, знаєте, нема чого кататися. Ну, того, що я один раз бачила автобус. Не переживайте, якщо, наприклад, Ви стоїте на зупинці, під'їхала машина, вас підкинути, питаєте, коліко коштує. Коліко кошта. Людина каже 1 євро. Якщо 1 євро сідати, тому що автобус також 1 євро. Ну, тобто ви нічого не втрачаєте. Тому що якщо ви окремо підійдете до таксі і скажете в старий бар, він вам може сказати 5 євро. Так, навіть від зеленого поля може сказати 5 євро. Але якщо машинка сама під'їхала, то ну, такі, знаєте, самі собі заробляють, тоді за 1 євро нормально довозить. Він візьме пару людей, в нього буде ті самі 5 євро. Тому що автобус, так, студенти їздять по знижкам, пенсіонери їздять по знижкам. А ще одне, дуже цікаво, в Подгориці, наприклад, я не знаю, в інших містах Чорногорії, чи це працює, думаю, також. Якщо ви сідаєте в автобус, вам дають квиточок, не потрібно його викидати. Цей квиточок має дію 1,5 години. Тобто, якщо вам треба пересаджуватись на другий автобус, ну, наприклад, ви їдете з району, де ви дивились меблі, Єврокаса, і 55-й ви запізнились, приїхав 20-й, сідайте, доїжджаєте до лікарні Црна Гора, до державної, ви там пересаджуєтесь на 15-й і доїжджаєте до ЖД вокзала. Ви просто заходите в автобус, показуєте квиточок цей, водій бачить, що у вас ще є там година часу чи півгодини часу. Навіть якщо у вас написано час 12:50, в 12:50 ви маєте все, ліміт закінчився. В 12:45 ви ще можете зайти, і він вас пропустить безкоштовно. Тобто це дуже добре, якщо, наприклад, людям потрібно робити пересадки, це супер. То що в інших країнах, я знаю, може бути менше, але все рівно ви доплачуєте. Якісь там половину коштовності того квиточка. Тут безкоштовно 1,5 години на всіх автобусах міста. Кажу, ще раз повторю, в барі це просто не актуально, тому що він взагалі ходить раз в годину, а то і раз в день. Тобто це без варіантів. Леночка приїхала, красуня, ти подивися на неї. Це училище, а навпроти знаходиться школа Югославія.
И траку мы доняли, то sve вам то оставимо, то nešto unutra i ima kako se zove on.
Ми зараз зайшли в швейний цех. Нам будуть шити сукні нові, тому що не вистачає. У нас буде виступ на телебаченні, запис. Леночка вчора з Сашою купили тканину в Подгориці. Вона мені розповість, де є магазин, тому що я так і не знайшла його. І, да.
То она за себе мало snima.
І от будуть нові сукні такі.
Hoće da pokaže što radi,
А потім знову нам будуть ще інші шити.
da može kod vas doći.
Будемо, коротше, гарні. Салон називається Емілі. Її звати Бахія. І 50 років вона шиє. 50. Уявляєте? Яка молодець. Вона каже, я шию все від народження до поховання.
І штори, бачите, вони шиють. Ну, абсолютно все.
Ось, будь ласка, телефон Емілії, салон Вихія, буде рада вас бачити.
Взагалі нашому хору приблизно 12 років. Ним керує регент Майя і її чоловік Олександр. Вони вклали в цей хор дуже багато праці, тому що більшість людей не знають нот, постійні репетиції. І перший раз за весь цей час наш хор запросили на телебачення для запису. Це дуже важливий момент для нас. Ми зараз збираємось на репетиції кожен день. Я думаю, що буде гарно. Якщо дозволять познімати, звичайно, я покажу вам на каналі. І мені подобається те, що, звичайно, ми співаємо в церкві, тому що це церковний хор, але плюс ми виступаємо ще на концертах. Репертуар у нас дуже широкий, тому що на кожне свято йдуть різні піснопіння. І плюс на концерти також різноманітна програма.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.